Ми перебуваємо в населеному пункті Дробишево Лиманської територіальної громади. На території даного населеного пункту наразі перебувають чотири родини з дітьми і сім дітей. Дві родини з дітьми будуть сьогодні виїжджати в більш безпечні населені пункти. Інші родини на сьогоднішній день ще залишаються, але в подальшому, в ближайші дні будуть евакуюватися в більш безпечні регіони країни. Примусова евакуація відбувається в такий спосіб. Ми об'їжджаємо всі родини, в яких мешкають діти, повідомляємо їх про те, що діє примусова евакуація на даній території громади, та пропонуємо їм домівки, шелтера і допомогу в евакуації. Ми працюємо з волонтерськими організаціями, з благодійними фондами. Ми пропонуємо даному населенню місця, де є для них житло, гуманітарну допомогу і безкоштовне проживання.
А, ну, той. Ми сьогодні уїжджаємо в той, в Новоселовку.
Вперше, коли Дробишево окуповане було, ви виїжджали чи ні?
Ні, ми вообще не виїжджали.
Ви тут були? Окупацію тут перебули?
Да, да, да.
І що тут відбувалося, розкажіть?
У погрібі сиділи.
Ой. А росіяни як до вас ставились?
Та, ми з ними не балакали.
А оце зараз що в Дробишево відбувається?
Заховався один мужчина в стару почту, а туди якраз прильот. І його розорвало, він погиб. А одного інтересно було подивитися на прильоти. Кума сосед. Поїхав у центр, а воно як бахнуло, його розорвало, і ноги, і голову собирали, усе.
Будете виїжджати?
Ні, ну в сусіднє поки село, там не бомблять.
Вам є там де жити?
Да, да, да. Я ж уже сказала адресу.
Тобто у вас там хата?
Да, да. Дітям же надо в школу. Уже староста записала інтернет, інтернет плюс і мінус. Що вам ставить? Я кажу, конечно, плюс. Там же хоть, хоть по онлайну, но будуть заниматься. А в нас тут вообще не будуть ні по онлайну, ніяк.
Ну да, страшно, об- обстрелы, это все.
Який настрій першого вересня?
Ну как, не очень, я скажу вам так.
Чому?
Ну как ни школы, ничего. Есть такое.
А що зі школою в Дробишево?
Школа, ну как, они ж в том году была школа, там здание сделали, восстановили, учили все онлайн, ходили туда в школу. Ну а сейчас после обстрелов они ее закрыли, мол. Типа, может быть, туда прилет, ну там такое.
Угу. А хочеться в нормальну школу піти, за партою посидіти, так.
Да, да, да.
А як ви тепер будете вчитись? Це ж ви виїжджаєте в Новоселівку?
Онлайн.
Онлайн?
Да.
А тут часто ви чуєте звуки вибухів, обстріли?
Да, да. Каждый день.
Щодня. І що, кудись ховаєтесь чи вже ні?
Та ні, вже привикли.
Звикли вже. Є якась у вас надія, що Україна переможе на мир?
Да. Да.
На що надієтесь?
На перемогу.
Он, наверное, і Коля малий їде.
На перемогу.
А скільки у вас дітей?
Область. П'ятеро, старшим по вісімнадцять двойня, сімнадцять, тринадцять і два.
І ви зараз переїжджаєте з Дробишева куди?
У Шандриголово, да. А туди дітей не евакуюють. Ні. Возле кумы мы сразу дом, нам нашла глава дома, и мы там сейчас будем жить.
Ви кажете, вже виїжджали звідси.
Выезжала.
А коли?
В две тысячи двадцать втором, девятого мая, в Рівненську область.
А чому виїхали? Що тут відбувалося у вас в Дробишевому?
Обстріли були, нас якраз вивозили, е, і у нас по центру якраз стріляли. Нормально помогали нам люди первое время. Ну, а потом обжились, нормально жили там полтора года.
Не шпиняли, що ви от з Донбасу приїхали?
Э, шпиняли.
Було таке, да?
Казали, що ми з Донецької області, плохие, і за нас війна почалась.
Всі так казали, чи різні були люди?
Ні, були і хороші люди, ну, а були такі, що е, чи синов'я служать, чи що м, погані ми.
Угу. Що тут?
Ми самі е, скоро уїдемо в Одеську область. Там поживемо пару недель, уїдемо.
А, а вам є куди буде?
Там просто, да, там е, подруга купила хату, і вона зараз переоформляє документи, делає на дом.
Угу.
І вона мені знайшла возле себе там теж дом, і ми туди виїдемо.
Угу. Ну, в Одеській області.
Да.
Ну, з яким настроєм ви це будете покидати свою хату?
Сказать честно, вообще не хочется покидать ее.
Ви ж сюди і душу вкладали, і город же у вас тут, мабуть, да, і все-все.
Да?